Вітаємо вас, друзі! Слава Україні і героям слава! До вашої уваги випуск новин тижневик Кагарличчина, у якому ми традиційно розповідаємо про події минулого тижня у нашій громаді і не тільки. Коротко про головне. Розпочнемо випуск із офіційної хроніки. Продовжуємо тему волонтерства. Репортаж із Буртів. Відлуння свята. Розповімо про заходи до Дня Святого Миколая. Продовжуються спортивні змагання під назвою «Пліч-опліч». Служба 102 повідомляє. У кінці прогноз погоди на наступний тиждень. А зараз про це та інше докладніше. На початку засідання оперативного штабу 9 грудня Кагарлицький міський голова Олександр Панюта повідомив, що якраз у той час, коли відбувається засідання оперативного штабу, бригада спеціалістів розпочала роботи, які саме, про це у прямій мові очільника громади.
Є погодження, щоб світлофори, які в центральній частині міста, перепідключити на наш генератор. Ми думали, що все-таки встановлять батареї, але нема можливості у служби відновлення. Тому поки прийняли рішення, підключимо один фонар освітлення на пішохідному переході від генератора і, відповідно, завтра будуть там встановлювати дублюючі світлофори, поставимо АВР, щоб хоча б один пішохідний перехід був безпечний для руху, насамперед, та й дорослих, і дітей. Дійсно, коли світла немає, то і світлофор не працюючий, тому треба зреагувати, наші погодження є. Загальні речі.
А загальні речі такі. Завершується формування місцевого бюджету на 2025 рік. На засіданні традиційно було обговорено плани на тиждень, що розпочався. До Центру первинної медико-санітарної допомоги протягом минулого тижня звернулося 42 громадян із ознаками ГРВІ. А протягом 5 останніх тижнів не зафіксовано жодного випадку захворювання на ковід. На штабі було представлено нового керівника пожежно-рятувальної служби. На цю посаду нещодавно призначено Віталія Шпичка. Завершуються заходи з облаштування двох модульних котелень біля міських ліцеїв номер 1 та номер 3.
У нинішньому навчальному році харчування учнів у гімназіях і ліцеях нашої громади фінансується з коштів міського бюджету і батьківських. Відділ освіти не закуповує готову послугу, як раніше, а в освітніх закладах організував самостійне приготування страв для учнів. Затверджено було і вартість харчування – 45 гривень для учнів перших-четвертих класів, 50 гривень п'ятих-дев'ятих класів і 55 учням 10-11 класів. Самостійна організація харчування учнів означає, що відділ освіти сам закуповує продукти, розробляє меню і затверджує ті меню у Держпродспоживслужбі. А в штаті кожної гімназії чи ліцею є кухарі, кількість яких залежить від кількості учнів у навчальному закладі, які там харчуються. Із жовтня цього року за постановою уряду для учнів перших-четвертих класів по всій Україні харчування безкоштовне. У нашій громаді 956 учнів початкової школи, і коштів було виділено для харчування їхнього 1 мільйон 594 тисячі гривень, із зазначенням, що ці кошти на приготування саме сніданків.
Що діти харчуються до 12 години, то це сніданок. Що включає сніданок? Сніданок включає в себе салат, другу страву – це вермишель чи рис, гречка, і до неї ж йде гарнір. Далі йде компот або там йогурт, іде какао і, звісно, що цільнозерновий хліб і фрукти. І далі в постанові, якщо діти харчуються після 12 години, це вже йде обід. І ми перезатвердили меню, і в нас початкова на перші-четверті класи тільки сніданок. Тобто ми виключили перші страви. Решта дітей, учнів 5-11 класів – це кошти місцевого бюджету. І вже за проханням батьків ми залишили перші страви. Там це кошти, це батьківські кошти і кошти місцевого бюджету, які виділяються на пільгові категорії дітей 5-11 класів.
Підсумуємо, учні перших-четвертих класів споживатимуть сніданок, а старші, власне, повноцінний обід з першою стравою. Розробка меню для різного віку дітей, технологічних карт, узгодження балансу корисності і поживності страв, калькуляція потребують певного рівня підготовки кадрів, тож працівники вчаться на спеціальних курсах, як правильно годувати наших дітей. Є думка надати безкоштовне харчування і учнів 5-11 класів, але реальністю така перспектива може стати з 1 вересня 2025 року. Втім, гарантій ніхто не дає. Зимові канікули передбачаються з 30 грудня і по 12 січня включно, хоча стосовно термінів дирекція навчального закладу має право ухвалювати власне рішення.
На терміни впливатиме і ситуація із забезпеченням шкіл електроенергією, бо у випадку обстрілів і пошкоджень енергооб'єктів неможливо буде забезпечити харчування учнів, техніко-технологічною основою якого є досить енергоємке електрообладнання, і наявні генератори тут можуть не зарадити.
Продовжуємо тему волонтерства. Цей сюжет ми готували у Буртах.
Кожна волонтерська спільнота, в яких ми побували, чимось особлива, а як в Буртах. Про це ми і довідувалися, вирушивши в село, і спочатку завітали в гімназію, де в учнях серед інших виховують і якості волонтерства. Притім змалечку, ось ці першачки зі своїм класоводом Надією Хоменко завзято беруться до виготовлення окопних свічок. Від них не відстають третьокласники Тамари Максименко, і так вправно це виходить і в хлопчиків. Алла Іванченко ставить на стіл у фоє заготовки. І далі їхній шлях відомий. Упакування в короби разом з дитячими малюнками із зазначенням бренду «Буртівська гімназія» і відправка захисникам. Ті свічки, виготовлені дитячими рученятами, зігріють і душі воїнів, і, може, атмосферу в бліндажі. А це учні біжать волонтерити іншим способом. Слава Україні! Оце так!
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Наша гімназія Буртівська займається волонтерством, починаючи ще з 22-го року, з початку війни. Діти долучалися до в'язання сіток, до того, щоб робити окопні свічки. До речі, окопні свічки діти роблять ще починаючи з першого класу. Їм дуже подобається це заняття, з ними ходять сюди вчителі, і починалося все начебто у вигляді гри, бо дітям треба було пояснити, навіщо це все робити. Також, крім сіток і крім свічок, допомагаємо усім, чим можемо. Залучаємо до спільної справи батьків, які допомагають і з випічкою, і, звичайно, і з коштами.
Такими були перші сітки, сплетені за ініціативою наукового працівника музею, педагогині Наталії Побочій навесні 22 року, що й засвідчує цей музейний експонат.
Отже, ми в Буртівському сільському краєзнавчому музеї, де порядкує Наталія Анатоліївна. Із самого початку повномасштабної агресії музей став у селі головним осередком інформування про події війни, які стосуються саме Буртів. Тут є експонати, які бачили кров і смерть, розповідає вчителька, привезені з передової земляками, речі, що ними користувалися в бойових умовах. Пройде час, і ті звичайні, здавалося б, предмети наберуть статусу експонатів, а то й реліквій воєнного часу. Ось як, наприклад, цей бойовий прапор, переданий земляками в музей рідного села з війни з автографами воїнів. Або портрет дівчинки із раною у вигляді карти України, що її створили і передали діти Алли Іванченко для музею, а самі пішли воювати.
Ми знаходимося з вами у нашому краєзнавчому музеї, Буртівському краєзнавчому музеї. І саме у залі, останній залі, це шоста зала, яка розкриває останні трагічні сторінки нашої історії. Коли я ще тільки прийшла в цей музей, то тут була у нас експозиція, що стосувалася освіти. Але коли розпочалось повномасштабне вторгнення Росії в Україну, тому постало питання про те, що, очевидно, треба підлаштуватися під час історичний сьогодення. Тому тут ви бачите, в нас учасники бойових дій, зустрічі з ними. Коли передавали нам прапори в школу, ось зустріч із нашими випускниками, нашими та жителями села Бурти. А далі ми поступово зробили експозицію міст героїв.
Підручників про цю війну ще не написали. А ось такі музеї і стають на сторожі виховання національно свідомих громадян. Вчителі гімназії створили відеофільм зі світлинами воїнів-земляків, і ці кадри нікого не лишають байдужими. В музеї є куточок, присвячений пошанівку пам'яті загиблих на війні героїв-земляків Романа Матьори, Володимира Первіцького, Євгенія Пасічного, Леоніда Кардаша і зовсім юного Олександра Кучерявенка. Діти в музеї осягають уроки мужності і пам'яті, і вони особливо западають в юні душі, бо стосуються добре знайомих їм людей, сусідів, родичів, односельців, і всі разом своїми долями, своїми діями творять новітню історію Буртів, Очеретіного, Краснопілки, Кагарличчини, врешті України. Вчитель історії Микола Палащенко уміє цікаво подати фрагменти тієї історії. А двері музею завжди відчинені для всіх, кому не байдужа історія рідного краю. А вивчати її треба, бо без знання минулого важко будувати майбутнє. Прощаємося з благословенними Буртами і складаємо подяку тамтешнім педагогам, які вміло поєднують волонтерство із, власне, виховним навчальним процесом.
Щорічно 14 грудня – День шанування ліквідаторів аварії на ЧАЕС або День ліквідатора. У цю дату згадують всіх, хто, ризикуючи своїм життям і здоров'ям, зберіг нам майбутнє. Про це сказав на урочистому заході до Дня ліквідатора Кагарлицький міський голова Олександр Панюта 13 грудня.
Бо дійсно ви захистили нас, в цілому державу Україна та і весь світ. Слова подяки від нашої великої громади передаю вам. Всім нам якнайшвидшого миру, ну і всіх гараздів, родинного затишку, все, що кожний бажає, мріє на сьогодні, хай у вас все збувається.
Олександр Панюта вручив подяки ліквідаторам аварії на ЧАЕС, жителям Кагарлицької громади. Їм же буде вручено і грошові винагороди. Отож, відзнаки отримали Григорій Коробенко, Юрій Бондаренко, Олександр Мозговий, Віктор Салій, Ганна Литвин, Віктор Іванов, Любов Костюченко, Микола Луканюк, Людмила Височин, Петро Єгоров, Василь Шандренко, Петро Скляр, Володимир Бордюг, Анатолій Кучма, Володимир Курінний. А потім учасники заходу пройшли в міський парк і поклали квіти до пам'ятного знаку героям-чорнобильцям. І в залі, і тут міський голова Олександр Панюта пообіцяв і подальшу всіляку підтримку ліквідаторам аварії на ЧАЕС Кагарличчини. 11 грудня відбулося засідання комісії з визначення лауреатів премії Кагарлицької міської ради в галузі культури та мистецтва імені народного артиста України Василя Дашенка. Комісія розглянула 9 подань на відзначення цією престижною премією в різних номінаціях. Пропозиції комісії буде враховано у відповідному розпорядженні міського голови, а лауреатів буде названо і нагороджено під час чергової сесії Кагарлицької міської ради. Двоє цікавих заходів 6 грудня в День Святого Миколая проводили в міському центрі культури і дозвілля. На тижні, що минув, а саме 6 грудня в Кагарлицькому міському центрі культури і дозвілля Святий Миколай відкрив свою резиденцію. Його роль вдало виконав Віталій Полозов. Миколай доручив своїй помічниці, а це була Анастасія Мацібура, провести конкурси, ігри, танці, руханки з присутніми дітками, яких зібралося на свято чимало.
В кінці їм усім Святий Миколай роздавав подарунки. Це були солодощі, якими забезпечила фабрика «Лада». До вашої уваги фрагменти дійства під час відкриття резиденції Святого Миколая в міському центрі культури і дозвілля.
Давайте пострибаємо, стрибаємо, стрибаємо, руками помахаємо, махаємо, махаємо.
Подорож блакитної стріли – так романтично звалася вистава, яку нещодавно побачили глядачі Кагарличчини на сцені міського центру культури і дозвілля у постановці Лейли Джабієвої. Це чи не одна з найпопулярніших книжок відомого дитячого письменника італійця Джанні Родарі. Немає його вже скоро півстоліття, а книжки його читають діти різних народів, а Лейла Джабієва створила за мотивами казки текст п'єси. Герої п'єси – іграшки в крамниці, де хазяйнують дві жінки. Вони люблять своїх іграшкових вихованців, як от жовтого ведмедика і рожеву ляльку. Але перед Новим роком хлопчик Франческо, схоже, не отримує подарунка, бо його родина бідна, і хлопчик ще й підпрацьовує, але мріє про блакитну стрілу. Блакитна стріла – це іграшковий потяг. Фея-чарівниця може зарадити здійсненню бажання хлопчика, якщо загадати те бажання у новорічну ніч. У різні пригоди потрапляють персонажі п'єси. Іграшки втікають з крамниці, бо хочуть подарувати самих себе знедоленим дітлахам. Все завершується, як і належить, у гарній казці. Дива творять добро, у всіх дітей є подарунки перед святом, а іграшкове цуценя Кнопка оживає і стає вірним другом Франческо. Юні актори поважно і статечно виходили на сцену вклонятися публіці, а публіка їх не хотіла відпускати своїми аплодисментами. Несла їм подарунки, солодощі, квіти. Скажемо, що декорації для вистави Лейла Джабієва виготовляла з помічниками власноруч. Оператором музичного супроводу був Сергій Шевченко. Після вистави ми зазирнули в гримерку.
Захоплююсь тим, що моя Катруся і діти, які ходять на театральний гурток до Лейли Валерівни, це як ковток свіжого повітря. Вона їх дуже надихає. Як би ми не хворіли, щоб у нас там не боліло, можна пропустити, вибачте, школу, але не можна пропустити театральний.
Дуже любимо, натхненні всім, що відбувається, і дуже вдячні. Дуже, дуже, дуже. Дякуємо.
Процес розгримування може бути досить тривалим, і ми підходимо до Лейли Джабієвої. Вона задоволена виступом своїх вихованців.
Ми крокуємо правильно, що робити добро – це важлива, важлива. Це аксіома, яку не треба доводити, так і треба жити. Робити добро, віддавати його і не згадувати про нього. А вам повернеться. Так, як наші іграшки сьогодні. Наділили щастям всіх знедолених дітей, врятували життя замерзлій дівчинці і подарували щастя хлопчику Франческу. Я хочу, щоб усі були щасливими в цей новий рік.
На базі фізкультурно-оздоровчого комплексу у Кагарлику продовжуються змагання проєкту «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги. На базі фізкультурно-оздоровчого комплексу у Кагарлику продовжуються змагання проєкту «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги сезону 2024-2025 років. 6 грудня учні громади змагалися тут із двох видів спорту – футзалу 9-11 класи та черлідингу. Присутні на заході хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих у жорстокій війні проти російських окупантів. До учасників змагань та глядачів звернувся Кагарлицький міський голова Олександр Панюта.
Насамперед вітаю учасників змагань, бажаю успішних сьогодні виступів. Для нас, дорослих, найголовніше, щоб наші дітки росли здорові і щасливі. А здоровим можна бути тільки займаючись спортом. Тому ще раз успішних виступів. В цей день сьогодні, День Збройних сил України, ми дякуємо нашим військовим за те, що вони дають можливість нам навчатись, займатися спортом у таких умовах, які ми сьогодні маємо. Тому слава нашим Збройним силам і слава Україні!
А потім розпочалися змагання з футзалу. Тут змагалися команди «Дружба» Кагарлицький ліцей номер 1, «Нестримні» ліцей номер 3 та «Хоробрі серця» міський ліцей номер 4. Із черлідингу змагалися дві команди «Максі» ліцей номер 1 та «Ерідан» ліцей номер 3. У футзалі першість виборола команда «Нестримні» ліцей номер 3, тренер Антон Кононенко. На другій позиції команда «Дружба» ліцей номер 1, тренер Роман Довгоп'ят. Третє місце посіла команда «Хоробрі серця» ліцей номер 4, тренер Сергій Комлик. У черлідингу перемогла команда «Ерідан».
третій ліцей. Відповідно, друга позиція у команди із першого ліцею. Учасники та учасниці змагань отримали дипломи, кубки, подарункові сертифікати на придбання спортінвентарю, а їхні наставники – подяки. Нагороди вручали міський голова Олександр Панюта та начальник відділу молоді і спорту міськради Анастасія Іванюта. Організував змагання Центр професійного розвитку педагогічних працівників Кагарлицької громади, а також відділ молоді і спорту міськради.
Про 346 заяв і повідомлень у поліцію від мешканців Кагарлицької і Ржищівської громад протягом минулого тижня проінформувала на штабі старший офіцер поліції Інна Калієвська. З них лише 3 внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Левова частка тих повідомлень пов'язана із зверненнями Міноборони щодо осіб, які ухиляються від мобілізації. Термін «ухилянт» у цьому контексті звучить не як засудження особи, а як констатація того, що військовозобов'язаний призовник, резервіст після отримання через Укрпошту чи і без неї повістки протягом 3 місяців ухилявся від виконання простих дій, не оформив документів у ТЦК стосовно, скажімо, опікунства чи багатодітності, відстрочки, не з'ясував документально свого статусу, не оновив своїх даних у ТЦК чи не повідомив про свою бронь, якщо він її має. Тому категорія військовозобов'язаних в Міноборони таку і називають ухилянтами. І по двох наших громадах таких осіб 1500. Такі особи розшукуються. Безвісті зникли двоє наших земляків. Один із них – мешканець переселення 1973 року народження, виконуючи бойові завдання під Покровськом Донецької області. 72 протоколи складено на порушників адміністративного кодексу. Якою буде погода наступного тижня? У понеділок, 16 грудня, хмарно і невеликий мокрий сніг. 2 градуси морозу вночі, а вдень 0. У вівторок, 17 грудня, сніг з дощем, плюс 1, плюс 2. У середу, 18 грудня, хмарно і знову дощитиме, плюс 2, плюс 4. У четвер, 19 грудня, слабка хмарність, плюс 3, плюс 6. У п'ятницю, 20 грудня, хмарно з проясненнями, плюс 2, плюс 5. В суботу, 21 грудня, мінлива хмарність, плюс 1, плюс 3. І недільного дня, 22 грудня, синоптики обіцяють хмарну погоду, вночі 0, а вдень 2 градуси тепла. Нехай проблеми і негода не роблять вам душі погоди.
Добіг випуск новин тижневик Кагарличчина. Дякуємо, друзі, що були із нами. На все добре. Слава Україні і героям! Слава!